Під звуки кія і шелест дерев'яних мечів у повітрі витав дух сходу. Маленькі каратисти, мов юні самураї, змагалися у спарингах, що більше схожі на танець сили й волі. Філософія фудокан оживала в кожному русі. дев'ятого квітня в самому центрі Харкова відбулося відкриття залу карате клубу традиційних єдиноборств «Фудокан». В двадцять другому році приміщення, де спортсмени клубу займалися карате, було повністю розбомблене. З безпекових умов клуб був вимушений переїхати в підвальне приміщення. Але час ішов, за три роки повномасштабного вторгнення багато харків'ян повернулися до міста, тож кількість дітей значно виросла. А для спортсменів високого рівня, як стверджують у клубі, необхідні висока стеля та вентиляція. Тож було прийнято рішення розширятися. На допомогу прийшов батько одного з юних спортсменів, що тренується у клубі, який і проспонсорував оренду залу в самому центрі мегаполісу.
Чому я е, вирішила займатися карате? Тому що от завжди мені хотілося бути дівчиною, яка може постояти за себе, яка може всім влупити, і що вона, ну, якщо її будуть булити чи щось таке ображати одним словом, то вона може їм просто влупити і все. І вони будуть знати, як будуть. Тут дуже цікаво займатись, е, рекомендую. Е, і тут ти швидко навчаєшся карате.
А який твій улюблений прийом?
Ідзагірі. Це голова об коліно.
Клуб «Фудокан» є унікальним, адже вони єдині в Харкові та області, хто займаються традиційним карате. Це саме той вид бойових мистецтв, який з'явився на світ більше ста років тому в Японії та включає в себе самурайські традиції та самурайський етикет. В клубі спортсменів вчать різним видам карате та як використовувати в бою різні види зброї – дерев'яні мечі, палиці, нунчаки та інші. Але, як стверджують тренери клубу, в першу чергу вони прагнуть виховувати дух та дисципліну в своїх учнів.
В навчанні. Я намагаюсь привчити до любові тим, чим займаєшся, зрозуміти, на що людина цим займається, для чого вона приходить кожен раз у зал, з якою метою потусуватися, або стати сильніше, або вийти на турнір і перемогти на чемпіонаті світу, або здобути чорний пояс, або навчитись захищати себе. От, я, я намагаюсь привити любов і ціль.
Клуб традиційних єдиноборств відвідують всі можливі вікові групи. Тут займаються і діточки, і дорослі. В клубі є групи дошкільнят та людей шістдесят плюс. Також в клубі карате надають психологічну та фізичну реабілітацію для військових.
В першу чергу ми займаємося морально-етичною, фізичною підготовкою, де наша ціль – зробити дітей щасливішими, здоровішими. Вони дуже важко всі переживають стрес. Тут у мене є одна дитина, яка взагалі у неї були з реччю проблеми із-за того, що Був свідком прильоту. І зараз він повноцінно працює, зараз це, це здорова, щаслива дитина. Це наша основна ціль. По-друге, традиційне карате – це більш е, прикладна дисципліна. Я пишаюсь тим, що на початку створення мого клубу, до того, як сам я почав працювати у поліції, мене викликали у міліцію із-за того, що мої учениці, простите, били гвалтівників. Два таких випадки були на дискотеках, вузах і просто на, на темній вулиці, коли нападали на моїх учениць, вони активно себе захищали. У нас тренуються десь чемпіони Європи, чемпіони світу, багаторазові чемпіони України. На останньому турнірі, на який нас випустили, збірна клубу із шести людей взяла дев'ятнадцять золотих медалей.
Відкриття залу відвідав міський голова Ігор Терехов. Він поспілкувався із спортсменами, подивився, як тренуються маленькі каратисти, та сфотографувався з діточками.
Дуже хороша така школа карате, в якій займаються багато дітей, і ми думаємо, що їх буде ще більше, тому що дуже багато дітей зараз, спортсменів, які вимушено переселилися в місто Харків. Це дуже була сильна школа карате і в Куп'янську, і в інших районах нашої Харківської області. Тому ми думаємо, що якраз ці діти будуть приймати участь в тренуваннях і потім виступати за місто Харків, за Харківську область на чемпіонатах країни.
Анна Зелінська, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.